Десь на початку квітня мені прийшов такий образ нашої України. Земля вся була чорна, вона тліла, і по землі почав ступати Шива. Він плакав від того, що на землі українській таке робиться, і прилетіла громадна, величезна така ракета. Вітаю пані Оксану та всіх поціновувачів її каналів. Я Світлана Гаврилюк, психолог, арт-терапевт, майстер-цілитель рейкі, а також упорядник карт «Кристали Крайона», які відомі на весь світ. Хотіла би з вами поділитися декількома цікавими історіями. І перша моя історія, вона пов'язана саме пані Оксаною. Чому, зараз розкажу. Так як я вже сказала раніше, я психолог та арт-терапевт. І влітку я працювала з підлітками в таборі. Вони малювали арт-терапевтичні малюнки, вони писали казки. Серед цих підлітків була дівчинка, яку звати Вероніка, їй 14 років, і вона писала надзвичайно мудрі, глибокі, красиві казки, де вона мандрувала іншими світами, де вона подорожувала, де вона поєднувалася, через якісь коридори проходила, знаходила якісь цікаві моменти. І я їй про це сказала, що вона дуже глибока, що в неї високий рівень підсвідомого зв'язку з найвищим я. А також я їй сказала про те, що в неї має бути розвинена інтуїція. Якщо вона її просто зараз не відчуває, то треба просто розвивати. Але багато таких дітей, ви скажете, да, які мудрі, цікаві. В чому тут така цікавість до цієї дівчини? В тому, що вона дуже схожа на пані Оксану. Вона просто як дві краплі води. Це маленька копія. І я їй про це сказала, що я підписана на дуже цікаві канали пані Оксани. І я обов'язково скину їй силочку, щоб вона подивилася і для себе почерпнула багато цікавої інформації. Просто подивилася на цю жінку, тому що неймовірний такий просто вигляд в неї, і вона дуже схожа. На той же вечір, це було влітку, я їй скинула інформацію, яку я їй обіцяла, і ми не бачились 2 місяці. Потім вона прийшла на осінній курс в центр, де я працюю з підлітками, і перше, що мені сказала, це, по-перше, обійняла мене, і сльози радості в неї були від того, що дякую, що ви мені дали цей канал, пані Оксани, і дуже цікаву інформацію. І перше відео, яке вона побачила і відкрила, це була медитація на зцілення. Вона з нею попрацювала 1 чи 2 рази, і в неї покращився зір на одиничку, тому що вона потім ходила до лікаря. Тобто це було для неї настільки радісно, і теж вона помітила, що вона дійсно схожа на пані Оксану. Можу вам показати її фото, тому що це дуже красива дівчина, як і пані Оксана, з великими блакитними очима, світлим кучерявим волоссям, просто красуня і дуже глибока, дуже мудра. Я відкриваю в ній цю інформацію, тому що на дещо поки що багато чого не знаю, але вона вже на правильному шляху, і це чудово.
Інша моя історія пов'язана з картами кристала Крайона. Що ж це за карти такі надзвичайні і чудові? Коли я навчалася на майстра-цілителя рейкі, то нам дуже часто показували цікаві символи, які були високовібраційні, з ними можна було працювати, можна було їх наносити на зап'ястя або просто заряджати воду чи просто медитувати на них. Це були цікаві символи. Наприклад, ось такий символ, який називається Аріс або заземлення. Він допомагає заземлятися. Я вважаю, що це потрібно абсолютно усім людям, але тим особливо, які займаються духовними практиками або мають багато людей, спілкування з великим потоком людей, їм обов'язково треба заземлятися. І цей кристал, він допомагає, що таке кристал? Це символ, да? Символ, який допомагає заземлятися в секунди. Якщо ви займаєтеся духовними практиками і робите заземлення, да, то треба налаштуватися, зробити глибокий вдох-видих, треба постояти босоніж на траві або на підлозі, або представити, що так можна. Да? Уявити, що з ніг ростуть корені, ніби як в дерева, і через ці корені вивільняється вся негативна енергія, або яка скупчилась за цілий день. І так треба 5-10 хвилин. А за допомогою цього кристала Аріс – це секунди. Просто назвати це ім'я Аріс, Аріс, Аріс. Або нанести собі на п'яти, можна фломастером чи маркером, можна просто пальцем, да, і нічого не малювати, просто провести, або просто уявити це. І це дуже зручно і цікаво. Я почала шукати інформацію, що ж це за такі кристали Крайона, що це таке. І коли я знайшла інформацію, я зрозуміла, що мені дуже цікаво, я хочу отримати всі ці картинки, щоб мати з ними зв'язок, вони мене кликали. Але сталося так, що ніде не могла знайти, де можна купити. І ось я знайшла інформацію, яку можна передавати, можна копіювати, можна розповсюджувати. Тобто це відкрита інформація. Що ж це таке кристали Крайона? Трошки зачитаю інформацію. Кристали Крайону – це символи, дані нам езотеричним шляхом для оздоровлення, розвитку, інтуїції та медитації. Кристали мають широке коло застосування. З ними можна медитувати, наносити на себе з запитом або наміром на щось, використовувати у творчості та створенні чогось із нанесенням символів, отримувати від них поради, настанови, розвивати свій енергетичний потенціал та працювати з енергополем, заряджати предмети та воду і дуже багато сфер взаємодії. Кристали відносяться до стародавнього періоду часу і мають дуже високий енергетичний потенціал. Кристали Крайону несуть нам високі енергії, світло та свідомість Бога. Це матриці Всесвіту, що зберігають високі вібрації. Вони складова частина універсальної мови світу, яка називається Арі-Соам. Кристали активують зусилля працівників світу і поступово змінюють життя людства.
Тобто вони взагалі з'явилися 12 тисяч років назад. Їх закарбував Тот із Атлантиди за допомогою вознесених майстрів, за допомогою ангелів-архангелів. А ми отримали цю інформацію через Архангела Михаїла. І цю інформацію можна нести далі. Мені дуже стало цікаво, я захотіла, так як не можна купити цю колоду, захотіла зробити її сама. Я скопіювала картинки, які знайшла, скопіювала всі назви, всю інформацію, яку можна було віднайти, і почалась робота. Це було в 2020 році, 9 березня, чогось запам'ятала, на день народження Тараса Григоровича Шевченка, я почала роботу. Цілий місяць я мучилась, тому що я не дизайнер, але все ж таки зробила, коли прийшла друкувати, мені сказали, що я все неправильно зробила, треба переробляти. Але настільки потужна енергія внутрішня йшла, що я за 2 дні і 2 ночі переробила всі повністю карти і зробила як треба в тому порядку або в тій якості, якій було треба в друкарні. І ці карти, це була для мене велика радість, коли я їх роздрукувала. Я відразу ж в той же день зняла відео на Instagram, сфотографувала. І ви знаєте, у мене з різних куточків світу почали замовляти ці карти. Їм стало цікаво, дехто мені писав, що вони їм наснилися, і вони навіть не знали, що це такі карти існують. Вони думали, що це якісь символи, які просто придумані. А насправді карти дійсно кличуть. Ну, не карти, а кристали Крайона, да? Ці картинки, ці образи, вони кличуть. Тому що коли у людини є внутрішня вібрація, а вони створені саме для того, щоб допомагати людству перейти оцей період переходу в світ 5D. Зараз наша земля, наша Україна особливо, якраз і робить цей перехід, і ці символи і кристали, вони дуже можуть нам допомогти. Цих карт спочатку я зробила 54. Це були 17 земних кристалів, 14 кристалів для підтримки внутрішньої рівноваги, 12 космічних кристалів та 11 кристалів світла. Але в 22-му році, коли почалась війна, прямо в той же день я спитала у кристалів Крайона, що нам робити, що бути. Да, 24 лютого мені прийшла ось ця карта «Довіра», Манаоха. Я зрозуміла, що все буде добре, ми в повній безпеці, я, моя сім'я, моя Україна, мій край, де я живу. Звичайно, це було дуже тяжко пережити, але саме 9 березня знову мене покликали нові картинки, нові символи, і я зробила ще додаткові 7 чакр та 20 карт кристалів Крайона працівники світла. Отже, зараз в колоді 81 карта. І хочу деяку інформацію розказати, кілька деталей. Наприклад, є такий кристал, який називається осам або зцілення.
Я працюю дуже часто з ним, коли хворію, коли хворіють діти. Малюю такий символ, на листочку ставлю папір під стаканчик води або чай, малюю на собі на зап'ясті, просто кличу, да, називаю тричі осам, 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 і я зціляюсь. Настільки швидко проходить відновлення, буквально там температура проходить за годину, або якщо там якийсь стан такий тяжкий, він проходить легше. Це дуже чудодійна карта, дуже чудодійний кристал, який працює, на собі перевірила. І ви можете так само. Важливо знати те, що не треба зациклюватись, чи правильно його намалювати, чи неправильно. Можна хоч так, хоч так. Неправильної не буде реакції, буде завжди так, як треба, тому що ці вібрації виводять людину до світла, до блага, до божества. Є ще один чудодійний кристал. Вони всі чудодійні, але мої улюблені, які б я перевірила на собі, наприклад, Дон Адас або Милость. В нього багато функцій, а одна з цікавих функцій – це цей кристал працює з технікою. І коли в мене накрився комп'ютер, я не могла включити його, взагалі просто заглючив, нічого не могла зробити, до майстра було пізно звертатися. Я просто намалювала ці три стрілочки вниз. Можна, до речі, і карту було поставити, але я просто згадала, як вона виглядає, поставила на системник і, о чудо, 5 хвилин і комп'ютер включився. Так працює Дон Адас, і це дуже чудово. Звичайно, коли комп'ютеру потрібна переустановка, то його ніякий Дон Адас не спасе, але все ж таки, да, якщо буває якийсь глюк чи щось іще, то це чудова швидка допомога. Ще один чудовий кристал, який працює з електрикою, називається Марас. Марас або кристал від магнетизму. Можна роздрукувати малесенькі копії такого символу, або намалювати фломастером, або олівцем, чим завгодно, і наліпити на всі розетки, на всі технічні прибори, на щиток з електрострумом, тобто на все, що нам дає якусь вібрацію, яка може бути шкідлива для організму людини. І він дуже чудово нейтралізує. Їх взагалі дуже багато. 81, як я сказала, я розробила буклет. Він поки що російською мовою, тому що не було змоги поки що перекладати, але я над цим працюю. Тут є детальна інформація, як працювати з кожним кристалом, що говорити, як правильно взагалі з ним поводити себе, що треба про нього знати. Тому, якщо вам буде потрібно, можете звертатися, буду рада допомогти.
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку.
Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного.
І на завершення хочу розповісти ще одну цікавинку, яка стосується моїх видінь, які я почала бачити завдяки Еві. Ева, до речі, це теж була гостя каналу пані Оксани, яка розповідала свої містичні історії. Я на неї підписана від початку війни і працюю з нею в її медитаціях, які називаються атмасатсанги. І деякі видіння, коли вони мені прийшли під час атмасатсангу, я хочу поділитись ними як дивом, тому що це дуже цікаво. Десь на початку квітня мені прийшов такий образ нашої України, як на карті от вона намальована, але по краям горіли свічки, земля вся була чорна, вона тліла, вона була вся від вогню, від диму чорна, і по землі почав ступати Шива. Я взагалі не знаю цих божеств, але я точно знала, якесь яснознання відчинилося всередині мене, і я знала, що це йде Шива. І він плакав від того, що на землі українській таке робиться. І це був ніби холодний дощ, яким він охолоджував нашу землю. І потім малесенькі-малесенькі мільйони людей, як малесенькі мурашечки, і прилетіла громадна, величезна така ракета, яку мільйони рук взяли, підняли і відкинули туди, звідки вона прилетіла. А потім наша Україна почала розквітати, наступив ранок, почали розквітати квіти, земля стала благотворною, почала виростати пшениця. І потім я подивилася на військових, які там стояли, і серед них стояв сам Чорнобай. Я теж чогось знала точно, що це він. Він стояв у формі ЗСУ, і він підморгнув, сказав, все буде добре. І це такий був чудовий знак, що поряд з нашими бійцями дійсно стоять на захисті і янголи, і архангели, а також і всі наші предки великого нашого українського роду, слав'янського роду, як Ева каже, що це можуть бути не тільки українці, а й слав'яни. Да? Слава Україні, героям слава! А друге бачення, яке я нещодавно, буквально свіже побачила, це було малесенький росточок, тонесенький, як ниточка. Він ріс з-під землі, і в нього було кільце з ниточок жовтого та блакитного кольору. І я зрозуміла, що це зріст нашої України. І цей росточок почав міцнішати, почав рости, великий-великий він став. І якщо пам'ятаєте казку про бобове зернятко, як там такий стовбур величезний став від того зернятка, то от і від нашого росточка українського став великий такий широкий стовбур. І це був міст, як перехід в інший світ, в інший вимір.
І по ньому почали підніматися люди. Ті, що були мужні, світлі, позитивні, радісні, достойні, вони переходили легко на той верх. Ті, хто був недостоїн, вони залізали, але падали. І щось тяжке таке, як нібито чорні рюкзаки у них на спинах, вони їх тягнули донизу, вони падали. І ось коли цей перехід відбувся, коли всі, кому було потрібно, перейшов до верху, відбулося перерізання цього стовбура величезного, і та платформа, на яку вилізли всі, хто хотів, вона почала свій вільний новий рух. Це була інша реальність, інша платформа, світле, чудове майбутнє. Отаке видіння мені прийшло завдяки Еві. Ну що, друзі, мені сподобалось розповідати вам свої історії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка історія сподобалась саме вам. А також підписуйтесь на YouTube та Instagram. Буду щиро вдячна. З любов'ю, Сея.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.